Всім привіт! Сьогодні забрала своє замовлення. І так, що ж в мене по замовленню? Замовила ось такий мультивітамін для жінок. Тут іде 60 таблеток. До речі, круті відгуки має він. І зараз іде по акції. Він вигодно його брати для чоловічих вітаміна. Взагалі всі вітаміни, комплекси зараз вигідно взяти в вересні, так як на них іде гарна акція. Це іде мультивітамін, саме вітаміни, комплекс вітамінів для жінок. Так, замовила собі, хочу купити, бо круті відгуки має. Так, далі це в нас матова помада. Також клієнтка вирішила спробувати. По відгуках скажу, що ця матова помада, вона стійка і не розтікається. Так, це в нас іде тональний засіб із фотофільтром. Це у нас йде 9 тон, світлий бежевий. Ось така баночка, 30 мл, з дозатором іде. Гарно маскує недоліки шкіри і зволожує шкіру. У мене клієнтка має сухий тип шкіри, проблемна шкіра в неї. Вона ось так вирішила ось таку, спробувала спочатку тестер і все-таки підібрали ми з нею ось таку тоналочку. Так, далі по замовленню це йде, для себе взяла тонік. Це йде для жирної та комбінованої шкіри. Він був по акції. Я вирішила собі взяти, так як часто у мене шкіру висипи з'являються, і має в цьому плані мені він допомогти, тому буду пробувати. Так, замовила зараз також по акції, <laughs> мене прям майже все по акції придбала. Це йде шампунь із витяжкою часнику. Він іде проти випадіння волосся, його часто беруть. Також я прочитала, що його можна використовувати проти лупи. Ну, я знаю, що він відомий проти випадіння волосся, його часто беруть, а оце прочитала, що ще можна проти лупи його брати, тому вирішила дати для своїх клієнтів спробувати, чи дійсно це так. Так, що у нас це? Мені прийшли тестери. Також за те, що я відгуки на сайті свої залишала, тестери прийшли. Ще також тестери прийшли по акційній ціні. Зараз, якщо замовлення брати на вихідних, нас я люблю на вихідних робити замовлення, тому що можна придбати по акції ось такі багато тестерів. Так? Ну і, звісно, каталог, який розпочне свою дію в жовтні. В жовтні. Ну що ж, показала вам товари свого замовлення. Якщо також хочете дізнатися про всі акції або купувати собі товари, якісні товари і ще й з акційними цінами, знати про всі деталі. А також, якщо цікавить вас тема дропшипінгу, як можна заробляти, продаючи ці товари, або ж іншим способом, можливо, вас більше цікавить мережевий, звертайтесь до мене в особисті повідомлення або заходьте за посиланням під цим відео. Дякую вам за увагу.